Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Так, що хотів сказати, що мене дуже часто у коментарях питають, який в мене ID. У Standoff 2, дивіться, лівий кут, бачите, ID 175587724. Кому треба, я вам його сказав. Так, давайте що, тоді натискаємо на вподобайку. Я рахую від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую, хто натиснув. Так, що, ще натискайте підписатися на канал, хто ще не підписався. Та на дзвоник натискайте. Так, що, тоді натискаємо вже грати. Так, перегони озброєнь. Так, давайте натискаємо ескалація. Так, все, чекаємо. Так, карта Дюн. Так, розминка. Ха, не встиг добігти. Так, окей. Так, пікалетик. Так, що, побігли? О, як? Так. Окей. Так, бачите, він не йшов знімати вибухівочку. Так, два пікалетика. Бачили, які в мене два пікалетика? Так, мені хтось дав пікалетик. Дякую тобі. А ти взяв собі мої? <laughs> Обмінялися пікалетиками. Обережно, він ось тут ховається десь. О, є.
Так, все. Він зняв вибухівочку. Молодець, молодець. Так, ми перемогли. Так, це мені подобається.
Bomb has been planted.
А, чи я навіть не думав, що він так швидко вийде. Так, обережно, обережно. Ой, є, молодець. А. Ну. Так, бачите, в мене який скінчик. О, є. Мені подобається. Так, ну що, чувачки, побігли? Так. Щось він аж, мені здається, на спаун зайшов до нас. Капець, чому я от дурбецел. Так, це такий собі звичайний. Без скінчика поки що. Oh my God, oh my God. Oh my God. Фу. О, молодець. А, праворуч чувачок був. О, цей скінчик такий собі крутий. Так, що, побігли? Нікого немає.
Вибухівка була на точці Б. Оце я... Так, я не туди прибіг. Ну, буває таке. Один раз в мене. Бачили, я пуляв в нього, та ще й влучив. О, скінчик крутий. Так. А де вони вибухівку закладають? Так, є. Чпуньк. Так, все. Не гаємо часу, треба бігти. Але обережно! А як я йому хедшот робив? О, він так пуляє, як я. А, треба було прострілювати ці ворота дерев'яні, вони прострілюються. Так, там ще один О, все. Давай, давай. А. Так, ну мені здається, що вони так грають, як я. Може, трішечки краще. Моя команда. Так, що. Так, точка Б, побігли. Бачите, ось вона підсвічується. О, а чому я не мог бігти чомусь? Так, бачили, він. Мені здається, що... О, який я скінчик взяв в нього, бачили? Вау, круто. Ой, я викинув чомусь. Так, він флешку, це блискавку бачили, кинув. Та, ну, ви мене зрозуміли. Так, 2-7. Так, зараз подивимось, щось дадуть чи ні. За таку чудовий бій такий. Так, мені здається, що мені ні. <laughs> Круто. Так, ну що? Так, що, яка карта? Так, Дюн. Окей, давайте Дюн. Так, все, наступна мапа Дюн.
Є. Завантажується мапа Дюн. Так, круто. Аго, чувачки, веде. Капець, бачили, в мене набої закінчились. Але якщо б вони не закінчилися, мені здається, що може це було б так само приблизно.
Bomb has been planted.
Бачили, він що, мене не бачив чи що? Так, все бачили, я йому по яєлам влучив. Чувак, вибачай. О!
Defusing.
Капець, я не туди натискав. Я задивився на скінчик крутий пікалетіка. Так, це звичайний. Так.
Bomb has been planted.
Я ще вчусь потрохи. О, бачили, я йому пульнув в ногу.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Капець, а ми що, зняли вибухівку, а цей чувак остався ще? Фу, поки що розбираюсь.
Bomb has been planted.
Так, бачили, мені підписники підказали поставити приціл.
Дивиться на мою зброю, бачили? Що ти дивишся на неї? Бери, якщо хочеш. Так, defusing, знешкоджень. Та й ви що, не могли їх? Капець, я щоб знав, що ви їх не будете виносити, я б сам їх повиносив. Мінусанув би двох одразу. Капець. Обережно, бо він ось тут. Капець, а як? Там ззаду, чувак. Я у шоці. Так, це скінчик мій. Мені порекомендували зробити, бачили, приціл такий. Фу, не влучив. О, бачили, у нього теж такий приціл, як у мене. Бачили, така точка маленька. Так, ми перемогли. Так, круто, круто, круто. Так, але мені здається, що вона маленька трішечки. Але я так на неї не дивлюся. Так, нарешті. Так, а я що, мінусанув його? Але вибухівочку я підійшов, бачили, стояв поряд з вибухівочкою, але я побачив, що цей чувак за коробку побіг. Сховався, потім вибіг. І мені здається, що я його виніс. Так, 6-6. Що? А як? Я вже 6 чувачків мінусанув, бачили?
Так, все. Наш знешкодив. Молодець. Так, що у мене вже трішечки виходить помаленьку. Мені це вже подобається. Так, а куди це я побіг? Так, треба на точку А бігти, а я щось побіг не туди. Так, ось воно, бачите? А цей чувак забіг до нас на респаун чи що? О, бачили, який я дурбецел не влучив. А чому ти не натиснув знешкоджувати? Бо бачили, я мог натиснути, але щось натискав, але може час вже закінчився. Фу. О, оце дуже круто я зробив. Щоб нічого не бачити. Так. Обережно, там чувак десь ховається. Ось. Вони там удвох сидять. Так. Ну, поки що так. Так, давайте ліворуч побіжимо, подивимося, що як. Де чо, де чо, де чо, де чо, де чо, де як. Ось, бачите він? Я і в нього пуляв, влучив. О, молодець. А, так. Та зніми цей приціл, він тільки, мені здається, заважає. Так.
Oh my God, oh my God, це наше, або це вони кинули блискавку.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Так, я капець, я знову не туди прибіг. Фу, професійний гравець.
Bomb has been planted.
Так, це точка А, а треба на точку Б бігти. Я знову не туди прибіг.
Defusing.
Так, що я встигну знешкодити вибухівочку.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
О, найцінніший гравець містер Котік з знешкодження бомби. Це я молодець.
Bomb has been planted.
Так, щось, мені здається, повиходили, бачили з ворожої команди. Чувачки їх погукали їсти. Оце я дурбецел. Треба було не перезаряджувати. Так, пуляй в нього. Треба було брати пікелетик. Ну я ще, бачите, такий собі. Не дуже вмію. Так, мені дали 5 срібла. Так, окей.
Так, ну що, ось так сьогодні зіграли. Кому сподобалось, як завжди, вподобайка. Натискайте поділитися з друзями. Натискайте, хто ще не підписався на канал. Натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут стандофф2, ось тут стандофф2, сюди підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!